Нами сьогодні у студії начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Пане Іване, дякую, що змогли до нас долучитися офлайн.
Вітаю вас, пані Яна.
А розкажіть, будь ласка, про обстановку в Запоріжжі в контексті оголошеного Путіним припинення вогню. Як у вас вогонь припинився?
Пані Яна, кожного ранку ми проводимо наради з військовими, і вчора ми фіксували про те, що йдуть штурмові дії, і сьогодні зранку продовжуються ворожі штурмові дії. Тож про жодне перемир'я на лінії фронту безпосередньо ми не можемо говорити. Також є статистика, цифри, які складно обдурити. За вчорашню добу більш ніж двісті атак ворога по території прифронтовій абсолютно всіма засобами, починаючи від еф пі ві-дронів, артилерії, закінчуючи більш тяжким озброєнням. Тож перемир'я немає. Також на цьому тижні був антирекорд, коли ворог більш ніж шістсот разів обстріляв територію безпосередньо Запорізької області. Безперечно, здебільшого то прифронтові населені пункти, але шістсот обстрілів за добу.
Угу.
Одну людину ворог вбив, яка просто їхала в автівці. Тож про жодне перемир'я не йдеться. Звичайно, ми розуміємо, чому ворог хоче таким чином оголосити перемир'я, тому що ми бачили наслідки минулого перемир'я, коли ворог відновив позиції, коли ворог зробив ротації, коли ворог на позиції привіз провізію, коли ворог привіз нові Б К. І саме для того ворогу і потрібні ці короткі передишки, для того, щоб зробити евакуацію та привести новий особовий склад на позиції.
Угу.
Тож саме таке ворог хоче зробити і зараз, але йому це не вдасться.
Ну, ми ж ці перемир'я вже проходили з чотирнадцятого року разів зо тридцять. Шкільні, хлібні, різдвяні, які хочеш, які завжди були просто способом для росіян себе посилити або провести певні дії, які їм необхідні. Щодо прифронтових громад, скільки у вас людей там залишається цивільних? Чи досі йде евакуація? І додаткове питання, чи багато людей повертаються в прифронтові громади в контексті сезону городів, садіння картоплі тощо?
Ну, давайте з останнього розпочнемо. Так багато людей хоче повернутися на прифронтові громади для того, щоб поратись по городу. Звичайно, ми прийняли рішення Ради оборони не допускати людей на прифронтові території, там, де наднебезпечно. Чому не допускати? Тому що потім нам їх вивозити. І вивозити вже силами, ризикуючи силами і життями рятувальників, поліцейських, військових, то в цьому немає жодного сенсу. А зараз знаходиться близько п'ятнадцяти тисяч на територіях, де ведуться активні бойові дії. Що стосується евакуації, то у великій кількості її немає. Тож це поодинокі випадки, коли за тиждень евакуюються силами національної поліції люди, здебільшого літні, здебільшого хворі, ті, хто вже не може з з огляду на здоров'я знаходитись на прифронтових територіях, то здебільшого вони евакуюються або у лікарні, або вже на більш тихі території, де можуть провести профілактичне лікування і так далі. Тож сьогодні ситуація, вона є сталою. Також ми не бачимо евакуації в великій кількості безпосередньо з Запорізької області. Не дивлячись на те, що є кожного дня безплатні вагони в потягах завдяки Укрзалізниці, то поодинокі випадки, коли мешканці обирають цей шлях евакуйовуватись до Львову чи Хмельницького, але немає масовості також.
шостого травня Запоріжжя пережило масовий наліт безпілотників. Тоді були і постраждалі, і серйозні руйнування. В якому стані люди, які зазнали поранень, і яка зараз допомога надається тим, чиї домівки пошкоджені?
Наразі на ранок в нас в лікарнях залишається дванадцять людей від масових ворожих атак. На жаль, це не лише з останнього ворожого обстрілу. На жаль, є люди, які знаходяться в лікарні вже і більше місяця після ворожих обстрілів. Тож стан саме тих трьох людей, які були доставлені в лікарню після останнього обстрілу, він достатньо стабільний. А що стосується відновлення будинків, то є легші випадки, є складніші випадки. Є зруйновані вщент будинки, на які ми зараз будемо оформлювати сертифікати є відновлення, видавати ці сертифікати, і е, таким чином е, мешканці зможуть отримати компенсацію. Є більш Дніпрі дрібні е, руйнування, коли е, плитами О С Б, шифером відновлюється покрівлі, відновлюється скління та е, закритість приміщення, і ця робота вже майже завершена. Але також в нас є відбудова багатоповерхівок. Одна з багатоповерхівок на проспекті Моторобудівельників, яка постраждала буквально декілька тижнів тому, то ми ще не приступили до демонтажу, тому що це дев'ятиповерхова будівля, три поверхи з одного боку доведеться демонтувати для того, щоб потім відбудовувати.
Щоб люди розуміли, в Запоріжжі кілька районів найбільше страждають від російських обстрілів, ті, які ближче, власне, до лінії фронту, ті, де інфраструктура виробнича розташована, от туди прилітає найчастіше. Які там загалом масштаби руйнувань, який відсоток житлових будинків пошкоджені тощо?
Я думаю, що якщо ми беремо два райони, це Космічний та Шевченківський, то масштаби руйнувань там до десяти відсотків.
Угу.
Точніше, якщо правильніше сказати, то скоріше шістдесят-сімдесят відсотків так чи інакше вже постраждало. Десь вікна вилетіли, десь двері, все це відновлюється. Але якщо брати руйнування, саме що зруйновані будинки, зруйновані, то це до десяти відсотків, не більше, а може навіть і менше.
Угу.
Тому ми намагаємося все дуже швидко відновити, щоб мешканцям дати можливість повернутися додому.
Напередодні у Запоріжжі були перебої з електропостачанням. Причина була аварійна ситуація. Що зараз? Чи відновили уже постачання електрики в домівки людей?
Під час останнього ворожої атаки дронами, то одна з підстанцій була пошкоджена.
Більше двадцяти тисяч абонентів залишилися без світла. Але дякуючи нашим героїчним енергетикам, протягом трьох годин було відновлено повністю електропостачання. І, можна сказати, більшість мешканців навіть не відчули це, тому що вже була ніч і не було такої потреби в електроенергетиці. Тож відновили і дали можливість користуватися електроенергією досить швидко. Але зараз ми також готуємося вже до наступного опалювального сезону. І якщо задача на цей опалювальний сезон, який пройшов, у нас було тридцять мегаватт додаткової генерації, то задача на наступний опалювальний сезон – це сто тридцять мегаватт додаткової генерації. І тут я хочу подякувати нашим партнерам ю ен ді пі, джі ай зет, ЮНІСЕФ за те, що вони продовжують допомагати нам. Звичайно, це за кошти Європейського Союзу, урядів країн Данії, Норвегії, Швеції, ті, хто продовжують давати донати на енергетику нашої держави. Тож, якщо ми побудуємо сто тридцять мегаватт і ми це встигнемо зробити, то це можна сказати, що вся критична інфраструктура Запорізької області буде заживлена навіть на випадок блекауту.
Ну, це ви говорите про опалювальний сезон, але у нас попереду літо, яке з точки зору споживання електроенергії теж дуже непросте і часом складніше за зимові періоди, коли плюс тридцять, плюс сорок в Запоріжжі дуже спекотно влітку. Який ваш прогноз на літо з точки зору відключень електропостачання і чи готуєтесь уже до цього?
Складно робити прогнози, але чи готуємось? Так, готуємось, тому що перші когенераційні установки вже запущені в роботу і вони працюють вже сьогодні і зараз. По-друге, ми почали будувати сонячні електростанції на дахах наших лікарень, освітніх закладів та комунальних підприємствах. Це перше в історії, коли на лікарнях Запоріжжя з'явилися сонячні електростанції, які повністю здатні забезпечити конкретні корпуси або загалом лікарні. Сьогодні ми ведемо перемовини з партнерами і будемо намагатись побудувати сорок таких станцій до кінця цього року. Це суттєво покращить нашу енергетичну стійкість і додасть стабільності нашій енергосистемі.
Днями через російські обстріли на межі блекауту знову опинилася Запорізька атомна електростанція, яка зараз, на жаль, в окупації. Що відомо про її стан? Я нагадаю, що це найбільша в Європі атомна електростанція. І загалом, як зараз живе окупований Енергодар?
Окупований Енергодар живе так само, як і всі окуповані території. Це в'язниця, з якої майже неможливо виїхати, це дуже складно, майже неможливо потрапити, тому що ворог проводить фільтраційні заходи. І, звичайно, там наші мешканці живуть під постійним тиском, примусом. Саме такою є життя в Енергодарі. Що стосується атомної електростанції, то тут неможливо нічого спрогнозувати, тому що вона знаходиться в руках у ворога. Ворог використовує її як прикриття, підкриття для своїх складів Б К, для своїх складів техніки, для свого переозброєння. Чому? Тому що наші військові, звичайно, не можуть вражати нічого на території атомної електростанції для того, щоб не наражати на небезпеку мільйони людей. Тому сьогодні неможливо спрогнозувати, що ворог буде робити, які провокації буде робити. Ми розуміємо, що він буде робити все для того, щоб звертати увагу на якісь його ідеологічні настрої.
Ваш рідний Мелітополь теж, на жаль, досі окупований. Там нещодавно встановили бюст Сталіна, ну, колаборанти разом з окупаційною адміністрацією. Що росіяни до Дня Побєди влаштовують у Мелітополі?
Зараз по всьому проспекту ставлять забори для того, щоб ніхто не виходив, для того, щоб не наражати на небезпеку ті масові заходи, які ворог намагається проводити. Я б сказав, що дев'яте травня для сепаратистських рухів – це одно, одне з найважливіших свят, які вони святкують на тимчасово окупованих територіях. Навіть більше, ніж Новий рік, навіть більше, ніж дні народження особисті. Чому? Тому що саме на цьому тримається їхня ідеологія, яку вони масово розганяють в своїй пропаганді. Тому вони сьогодні намагаються торгувати обличчями тих ветеранів поодиноких, які залишились в окупації, намагаються втягнути молодь в свою пропаганду і завербувати її і її думки. Тож саме таке ворог наразі робить і на території тимчасово окупованого Мелітополя.
Ну так, тобто відбувається індоктринація, про це і правозахисники пишуть про те, що зміна ідентичності і введення в оці культ, ну тому що побєда – це однозначно культ.
Так і є. Так і є.
В таких умовах чи залишаються ще спроможності людей до спротиву?
Я впевнений, що вони залишаються, але, звичайно, сьогодні спротив не може бути публічним. Чому? Тому що за кожен спробу публічного спротиву то точно буде в'язниця, точно буде осудження, в найкращому випадку буде депортація. Тому спротив точно він є, і точно, дай Боже, наші військові підійдуть до межі Мелітополя, Бердянська або інших територій тимчасово окупованих, то точно ворог відчує, що таке спротив і наскільки наші мешканці чекають на Збройні Сили України.
Я сьогодні зранку читала статтю в Нью-Йорк Таймс про Запоріжжя, де автори трошки зачудовано описують те, що в Запоріжжі немає оцього культа побєди. Вони порівнюють це з тим, що в Росії відбувається, і що Запоріжжя – регіон, який традиційно підписували як проросійський, от, от цих е, м, нездорово ностальгічних моментів уже немає. Як ці дні в Запоріжжі загалом проходять?
Ми святкуємо День Європи. Ми святкуємо з усім цивілізованим світом, і всі ми чітко розуміємо, що не треба прикривати пропагандою дійсно тим вкладом, який зробив український народ в перемогу над, над, над нацизмом, який в ті часи панував на території європейського континенту, що призвело до світової війни. Тому ми чітко розуміємо вклад наших, нашої нації, ми чітко розуміємо вклад мешканців безпосередньо міста Запоріжжя і Запорізької області, але ми точно не будемо приймати участь, жоден мешканець Запоріжжя не буде приймати участь в ворожій пропаганді і якимось чином святкувати дев'яте травня на території Запорізької області.
В деяких регіонах сьогодні відправили дітей на дистанційку зі шкіл в зв'язку з безпековою ситуацією, з погіршенням безпекової ситуації. Це, зокрема, в Черкаській області, в Києві теж є певні зміни в зв'язку з цим. Чи були схожі рішення в Запоріжжі?
В Запоріжжі ми і так навчаємося в укриттях, суто в укриттях, тому дітей на дистанційку ми не виводили, ті, хто входить в змішаний формат навчання, але органи влади, органи комунальних підприємств, ті, які можуть працювати дистанційно, так, на цей день ми вивели, тому що ми знаходимося надблизько до лінії фронту і ми не маємо жодного права наражати на небезпеку наших співробітників, які сьогодні виконують в тяжких умовах свою роботу.
Як з будівництвом нових підземних шкіл у вас?
Я думаю, що до кінця травня місяця ми відкриємо ще дві.
Угу.
Так, не дивлячись на те, що діти скоро підуть на канікули, але декілька тижнів вони зможуть провчитися вже в комфортних умовах. До наступного навчального року то ми відкриємо щонайменше п'ять. Загалом до кінця року більш двадцяти п'яти буде функціонувати.
Пане Іване, дякую вам за розмову. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.